VAG два і п'ять турбодизель. Не запускається на гарячу. Тупо заводиться, буває, глохне. Заводиться, глохне. Не заводиться. Виключаємо зажигання і йдемо, делаємо таку штучку. Поливаємо холодной водичкой на Т Н В Д. Просто льем хорошо, щоб остудить його. Так. Полили, перестань. І пробуємо запустити. Включаємо запалення. От бляха, працює. Працює. Так. У нас получается неисправний Т Н В Д.